Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, Україна підписала угоду про перемир'я з Сполученими Штатами Америки. Не з московитами андрофагами, які на нас напали, а із Сполученими Штатами Америки. Звичайно, це добре. Так, тут, як кажуть, не може бути двох думок про те. Але ось почитаємо так під одним із повідомлень про підписання цієї угоди. Я буду читати мовою оригіналу. Що пишуть люди, так, які вже, ну, зрозуміли, хто такі московити андрофаги і хто такі трампісти. Так, читаємо. Первое. Нельзя верить русским. Второе. В этом соглашении вы говорите об Америке, но вы имеете дело не с Америкой. Вы имеете дело с трампистами, и им тоже нельзя верить. Так, далее. Не забываем про Будапештский меморандум. Далее. Прекращения огня не будет, так же, как не было на Донбассе, несмотря на все подписи. Всегда можно сказать, что противоположная сторона стрельнула первой. Всегда можно сказать, что это они на нас полезли. Напомню, что по версии Мордора это Украина напала. То, что война идет на территории Украины, объяснять не обязательно. Так, ну що ж, подивимося далі, що тут пишуть про ці всі речі. А як же оккупированные территории? Тобто <clears throat> про них чогось ніхто не згадав. Так. Ну да, потом скажут, что это Украина должна 30 дней не стрелять, а Рашка нет. Так. <laughs> Мгм.
Рашка погодиться на 30 днів, щоб підтягнути зброю та й корейців із всякою наволоччю. Окупаційні території за ними так і залишаються. Нащо такий базар, коли ціна перемоги України 500 томагавків? Це хтось так, реаліст. Так. Как сказал бы Остап Бендер, лед тронулся. Господа присяжные, лед тронулся. Это радует. Главное, чтобы после перемирия трамписты не потребовали перевыборов. И, возможно, если путинисты тоже согласятся на перемирие, они могут начинать разные провокации. Ну так, ну бачите, у нас <laughs> люди, не тільки в нас, уже розуміють, хто такі московити і що від них чекати. Ой. Перемирие с американцами. А мы что, уже с ними воюем? <laughs> Так. А не рано ли радуетесь? Вы слишком возбудились, чтобы нам боком не вылезло. Мы уже на своей шкуре испытали, как США выполняет свои обещания. Тем более трамписты. Не верю. А территории это что? Не важны? Вот так просто оставить за рашистами, это вообще ужас. Так. <laughs> Еще одно Минское соглашение подписали. Ми вже чуємо це перемир'я. Летить та бахає так, що аж стіни дрижать. Домовлятися про зупинку вогню на лінії вогню – це самовбивство. Росія погодиться і підтягне тили, нашим солдатам буде дуже важко. Так. Припинення вогню на 30 днів. Як це можна контролювати? Що буде, якщо Рашка буде порушувати перемир'я? А вона буде. Так, ну от, так, це вже ж було багато разів, починаючи з 2014 року. Так. Перемирие с американцами. А что, Украина с ними воюет? Так, ну і а як же окуповані території? Так.
Какая выгода от перемирия Украине? А что дальше? Территории потеряны, надеюсь, временно. Перемирие скорее выгодно РФ. У РФ и на фронте, и в экономике дела так себе. Насчет возобновления военной помощи и разведданных пока это только декларация. Я бы не доверял словам из Вашингтона. Помойку автор упал в эйфорию. <laughs> Я бы не обольщался. Я не знала, що американці стріляють в українців, воюють проти нас. Просто супер. Глибока вдячність нашим гарантам миру. Будапештський меморандум працює. Головне, що США не будуть надавати зброю Україні та розвіддані. Гарний, ну, матюк ні про що. Слава тільки нашим ЗСУ. Так. От такі пироги. Так що <laughs> думаю, ще радіти, на жаль, нам рано. Тому що вже ми стільки всього попідписували. Так. І після кожного підписання ми не набуваємо, а втрачаємо. Це особисті спостереження.